Про війну, віру та любов. Наталія Могилевська, народна артистка України, дала зворушливий концерт-виставу «Я вдома» у стінах Волинського обласного драмтеатру у Луцьку. Чи не увесь зал був заповнений відданими шанувальниками артистки. Свою виставу Наталія Могилевська розпочала з партеру.
Лісом свою травою, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, не знаю я, не знаю, сонечко, доля моя. Кохаю я, кохаю.
Нове шоу Наталії Могилевської – це своєрідна моновистава, де артистка зібрала всі сльози українців, весь біль та переживання.
Було темно, було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А, ти думав, сучий сину, воїн чорної пітьми, що тебе з хлібом сіллю зустрічати будуть мене. А тебе зустріла куля. Моя куля в бою, щоб руки тобі зозуля не кувала в бою. Ти прийшов, як злодій, підлий підступний. І тому я уб'ю тебе, як світло завжди убиває тьму.
Артистка під час виступу у Луцьку спілкувалася з фанатами і співала під акомпанемент рояля свої найвідоміші хіти, які знає кожен.
І знову, і знову усе життя і прямо, та тільки ж хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати Силу відірватись від землі, а ти крилом авіаліні, ла-ла-ла-ла, і летіти в небеса, що ніхто не бачить. Відірватись від землі, ла-ла-ла-ла, тільки я і небо синє. В мене сльози на очах. Це я від щастя.
Народна артистка декламувала вірші українського поета, драматурга та сценариста Юрія Рибчинського, які зачепили за душу кожного. А також виконала пісню, присвячену своєму дядькові з Маріуполя, який, на жаль, загинув від рук росіян. Артистка адресувала свої поетичні монологи нашим воїнам та мирним жителям зруйнованих українських міст.
Хочу на власні очі одної з перших побачити перемогу! Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що все неправда і обман. Відправила меседж, розбитого серця знак. Відправила меседж, що я не хочу жити так. Любов то велика сила, десь істину відкрий.
Здається, що в залі не було ні одної людини, яка не пустила б сльозу, адже кожен рядочок, кожне слово артистки торкалося серця.
Мої сподівання, можливо, побачиш, прохаючи очі. Немає правди в словах, немає правди в словах, немає правди в словах, немає, немає правди в словах, немає правди в словах, немає правди в Які шукали дорогу
На завершення фанати попросили Наталію Могилевську заспівати на біс. І це було феєричним завершенням концерту вистави.
Вільна та непокірна душа, варта сила попри біль втому. Вільна буде боліти, дай нам хлопцям прожити вдома. Сонце вийде скоро. Вільна та непокірна душа. Я вдома, попри біль втому.